Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про ключові поєдинки чемпіонату України, матч київського «Динамо» напередодні кваліфікації до Ліги чемпіонів, ну і початок сезону у топ-лігах Європи. Зупинимось на Вестгемі Андрія Ярмоленка та головному поєдинку туру у Лізі один. Тому, друзі, обов'язково дивіться відео до кінця, буде дуже цікаво, ставте лайки, ну і не забувайте переходити за посиланням у закріпленому коментарі, де на вас чекає бонус дві з половиною тисячі гривень від нашого партнера Паріматч. Головний матч другого туру чемпіонату України відбудеться у Києві, де «Динамо» прийматиме Десну напередодні поєдинку кваліфікації до Ліги чемпіонів проти нідерландського А З Алкмар. На команду Мірчі Луческу чекає дуже відповідальний тиждень, адже окрім суперпоєдинку чемпіонату України проти чернігівців, на киян чекатиме і кваліфікація до омріяної Ліги чемпіонів. Міжнародна пауза була шансом для гравців, що не поїхали у свої збірні, показати себе і спробувати завоювати прихильність тренера. Ну і також не забуваємо про переповнений лазарет «Динамо», особливо це стосувалося захисників Шабанов, Попов, Миколенко, тільки відновлювалися від травм, ну і так само повертається Володимир Шепелєв. Але так само сталася і неприємність ще у першому таймі товариського матчу. Захисник киян Микита Бурда отримав дуже складну травму, він порвав ахілові сухожилля і невдовзі буде прооперований. Загалом відновлення Бурди триватиме понад шість місяців. Матч проти Олімпіка завершився мінімальною перемогою «Динамо». Гол на рахунку новачка киян Артема Кравця, а результативну передачу віддав Віталій Миколенко. За відсутності збірників свій шанс зіграти отримали Вантух, Алібеков, Вівчаренко, Гармаш, Дуелунд і Соль. Також брав участь в матчі і бразильський півзахисник Клейтон, який досі перебуває на перегляді в «Динамо». Десна теж скористалась паузою в чемпіонаті і зіграла товариський поєдинок проти Оболоні із першої ліги. Чернігівці спокійно розбили свого суперника з рахунком п'ять два, один з голів на рахунку Михайла Мудрика. Також додамо, що на перегляді у Десні перебуває екс-захисник Маріуполя Павло Полегенько, який потенційно може замінити у складі чернігівської команди Дениса Фаворова. «Динамо» почало цей сезон із достатньо впевнених перемог. Ну і головне, що Мірча Луческу показав, що його команда може грати за різними сценаріями, як і з високим пресингом і атакувальним стилем проти Олімпіка, так само і виключно на контратаках, як це було у матчі проти донецького Шахтаря. Однак те, що простежувалося у цих матчах, проблеми при грі проти м'яча. Якщо у грі з гірниками «Динамо» одразу сідало нижче і провалів не було, то проти Олімпіка опорники не завжди встигали допомагати в обороні. Окрім цього, кияни пропустили в обох матчах ідентичні м'ячі після флангових подач в зону між центральними захисниками.
А ось дуже приємно у цих матчах здивував люксембурзький легіонер київського «Динамо» Жерсон Родрігес, який вже був списаний попередніми тренерами киян, але зараз футболіст показує, що він може бути корисним своїй команді. І попри складний характер має необхідні якості, аби конкурувати за місце в стартовому складі. Гол плюс асист у двох матчах сезону за киян, плюс під час міжнародної паузи Родрігес забив і у розташуванні збірної. А все, що потрібно було для того, аби цей футболіст розкрився, всього лише поставити його на рідну позицію на фланзі атаки, ну і знайти підхід до гравця. Десна свій перший матч нового сезону теж виграла. Підопічні Рябоконя вдома обіграли «Зорю». Перший тайм команда Скрипника виграла один нуль, але по перерві «Зорю» ніби підмінили. Провал у фізиці та повне фіаско за підсумковим рахунком один три. Варто також виокремити той факт, що знову чернігівці грали за схемою із трьома центральними захисниками. Не виключено, що у грі проти «Динамо» Рябоконь обере такий же контратакувальний варіант. Якщо ж «Зоря» провалилась по фізиці у першому турі, то в Десни точно такого статись не могло, особливо із новим тренером із фізпідготовки. Ольга Бібік, фіналістка Олімпійських ігор, бронзова призерка чемпіонату Європи з легкої атлетики і, звичайно ж, чемпіонка України. З новим тренером можна бути спокійним за фізичну форму гравців Десни. Набирати очки на Олімпійському і загалом в матчах проти «Динамо» для Десни не новина. Взагалі минулого сезону в чотирьох поєдинках один проти одного більше перемог саме у чернігівського клубу, дві проти однієї. І ще одна гра завершилася в нічию. А якщо говорити конкретно про ігри у Києві, то тут Десна взяла чотири із шести можливих очок минулого сезону. Для київського «Динамо» гра проти Десни стане формально першою домашньою в сезоні. Адже в Суперкубку «Шахтар» був господарем поєдинку. Ну і цікаво, що починаючи з дві тисячі тринадцятого року «Динамо» обов'язково перемагає у першому домашньому матчі чемпіонату. В сезоні тринадцять чотирнадцять Волинь зіграла в нічию з киянами один один, а ось програвали динамівці перший матч сезону на своєму полі у чемпіонаті ще в дві тисячі четвертому році з рахунком нуль два. І це була гра проти донецького «Шахтаря». Отож, чи зможе Десна знову відібрати очки у київського «Динамо» на ен ес ка Олімпійський? Прогнозуйте рахунок матчу в коментарях.
Луганська «Зоря» Віктора Скрипника спробує набрати перші очки в чемпіонаті у домашньому матчі проти Маріуполя. Перший тур став провальним і для Скрипника, і для Маркевича-молодшого. Говорячи про «Зорю», можна вже відшукати певну тенденцію, адже минулого сезону команда так само на старті чемпіонату не без ігрових проблем втягувалася у сезон. Однак тоді вдалося набирати очки і до четвертого туру йти взагалі без поразок. Ймовірно, те, що команда поки не може провести повний матч на своєму звичному рівні інтенсивності, було сплановано тренерським штабом. Віктор Скрипник, як представник німецької школи тренерів, міг таким чином розпланувати мікроцикл команди, аби «Зоря» вийшла на свій пік вже в період групового етапу Ліги Європи. Але тут важливо і не надто запустити справи у чемпіонаті. Не потрібно також забувати, що за таку коротку перерву між сезонами Скрипнику довелося шукати заміну більшості ключових гравців минулого чемпіонату. Тому «Зорі» зараз точно не позаздриш. Але найстрашніші очікування фанів луганського клубу не здійснилися, і команда не відійшла від свого минулосезонного стилю, тому чекаємо, поки «Зоря» набере свої оптимальні кондиції. Щодо Маріуполя, то тут теж відбулись кадрові зміни, і окрім вже звичної міграції гравців «Шахтаря», відзначимо, що пішов із складу азовців Валерій Федорчук, який повернувся у Львів і гратиме вже за третю команду з міста Лева «Рух». Сергій Яворський перейшов до Ворскли Юрія Максимова, а легендарний для Маріуполя форвард Руслан Фомін повернувся на малу батьківщину і допомагатиме у сходженні металу. Є й два новачки, які прийшли на постійній основі – це лівий захисник Миная Петро Стасюк та вихованець одеського футболу В'ячеслав Вєлєв. Обидві команди провели спаринги під час паузи в чемпіонаті. Маріуполь зіграв проти свого дублюючого складу і переміг з рахунком один нуль завдяки голу Ігнатенка. Відзначимо, що на перегляді у складі азовців перебували два футболісти, які взяли участь в цьому матчі, але вже за традицією суперсекретності в українському футболі їхні прізвища не називаються. Щодо «Зорі», то у луганців було два товариські поєдинки. Команда Віктора Скрипника спочатку зіграла проти дебютанта У П Л і фактично меншого брата за ігровим стилем Інгульця. Поєдинок проти команди із Петрова завершився перемогою луганців три один. За «Зорю» забивали Білоцерківець, Перевич та Янаков.
Ще за декілька днів «Зоря» зіграла товариський матч із ще одним представником еліти українського футболу Олександрією і знову здобула дуже впевнену перемогу чотири нуль. Гладкий, Громов, Кабаєв і Юрченко забивали в цьому матчі. Цікаво виокремити два моменти у цих спарингах «Зорі». По-перше, команда не приховувала, що переглядає Олександра Гладкого, з яким в підсумку підписала контракт. А по-друге, «Зоря» знову проводить дуже результативні перші тайми. Так команда до перерви забивала і в матчі проти Десни, відзначилась двома із трьох м'ячів у ворота Інгульця та забила три з чотирьох до перерви у грі з Олександрією. Тож хто здобуде свою першу офіційну перемогу в новому сезоні – «Зоря» чи Маріуполь? Старт нового чемпіонату в Англії. Вест Гем Андрія Ярмоленка в дебютному матчі нового сезону прийматиме засмучений і негрошовитий Ньюкасл. Практично половину літа тривала сага із продажем сорок Аравійському інвестиційному фонду, що належить принцу Мухаммеду Бен Сальману. Сторони вже домовилися і щодо ціни, і щодо питання поділу акцій, але угода зірвалася через прем'єр-лігу. Справа в тому, що аравійський сервіс займався піратством, транслюючи футбольні топ-чемпіонати без права на це, зокрема і А П Л. Прем'єр-ліга, в свою чергу, юридично довела зв'язок між цією компанією та державними структурами Саудівської Аравії і власником інвестиційного фонду, який хотів придбати Ньюкасл. Відповідно, угоду забанили і клуб залишився у власності Майкла Ешлі. Тому мрії вболівальників сорок про підписання Хамеса Родрігеса, Бейла, Грізмана і ще ледь не десятка топ-гравців були дуже передчасними. Але нинішній власник Ньюкасла, ніби спеціально демонструючи свої фінансові можливості, в короткий термін оформив угоду щодо Енріча, Фрейзера та Вілсона. Вест Гем Андрія Ярмоленка поки проводить дуже обережну трансферну кампанію. Лондонці попрощалися із відверто зайвими Роберто, Санчесом, Сабалетою, Аєті та Діанганою. Із трансферів на вхід то лише виокремимо викуплений контракт Соучека, який другу половину минулого сезону провів у складі Вестгема на правах оренди. Та найголовніше для нас – це майбутнє Андрія Ярмоленка в Англії. Хвиля щодо чуток про продаж українця згасла, плюс Андрій забив у матчі збірних проти Швейцарії, тому екс-динамівець залишається претендентом на місце в основі і буде конкурувати з англійцем Боуеном та шотландцем Снодграсом. У кого є більше шансів, покажуть перші матчі сезону і те, як кожен із них буде використовувати свою можливість.
Що награли ці три футболісти минулого сезону? Давайте проаналізуємо статистичні показники Боуена, Ярмоленка і Снодграса. Найчастіше пробивав по воротах суперника саме англійський півзахисник Джерард Боуен. Ярмоленко має найвищий відсоток точних передач, але ключових пасів більше робить все ж Роберт Снодграс. І обрізається шотландець так само найменше із цього тріо. Але найефективнішим в плані обіграшу один в один є Джерард Боуен. Цифри фактично рівні, і це знову ж таки доводить те, що кожен з цих трьох футболістів ще отримає свій шанс, аби стати основним. Останні чотири сезони Вест Гем неодмінно стартував в А П Л із поразок, але при цьому постійно в першому турі опонентами лондонців були гранди Ман-Сіті, Ліверпуль, ем ю, Челсі, Тоттенгем і Арсенал. І саме сусідів з північного Лондона молотобійцям вдалося обіграти. Але зараз це коло старту проти команд топ шість розірване. Чи зможе Вест Гем нарешті здобути перемогу в першому турі чемпіонату Англії? І найголовніше, чи Андрій Ярмоленко зіграє в цьому матчі? Пишіть свої думки в коментарях. Ле Класік або дербі Франції чекає нас цього вікенду у Лізі один. П С Ж та Ліон пропустили календарний перший тур нового чемпіонату через пізнє завершення виступів у Єврокубках і отримали тиждень відпочинку. Але зірки Парижа цей тиждень провели на славу. Ді Марія, Ікарді, Мбаппе, Паредес, Неймар, Маркіньос і Навас, а згодом і Мбаппе у збірній підхопили коронавірус і вибули мінімум на два тижні. Окрім цього, мають парижани і втрати в класичному вигляді. Мен'є, Кавані, Тьяго Сілва залишили команду. Кадровий потенціал чемпіона Франції і найбагатшої команди країни безумовно величезний, але без практично усіх головних зірок П С Ж буде дуже складно. Не виключено, що наступний інфікований гравець столичного клубу, якщо такий, звісно, буде, стане останньою краплею для перенесення матчів першого і другого туру за участі команди Томаса Тухеля. У розташуванні Марселя теж є інфіковані коронавірусом футболісти, але на відміну від П С Ж їх тільки двоє і обидва це голкіпери команди. Капітан Стів Манданда і сімнадцятирічний воротар Сімон Гапандуенбу під великим питанням майбутнє одного із головних лідерів клубу Флоріана Товена. На двадцятисемирічного француза всерйоз націлився Байер, якому після втрати Кая Гаверца потрібен ще один футболіст в лінію атаки. До слова, саме Товен став головним героєм Марселя в першому турі. Два асисти і один забитий м'яч. Можна сміливо сказати, що саме Товен здобув перемогу для Олімпіка над Брестом. Безумовно, втрата більшої половини команди у П С Ж додає шансів у дербі Франції саме команді із Марселя і може допомогти завершити найдовшу в історії дербі серію без поразок.
П С Ж не програє Марселю впродовж останніх дев'яти років, і за цей час команди зіграли двадцять офіційних матчів у різних турнірах. На рахунку парижан сімнадцять перемог і ще три поєдинки завершувалися в нічию. Народна команда проти грошового катарського мішка. Гордовиті представники півдня проти столичної аристократії. У Франції завжди із нетерпінням чекають цього матчу. І навіть попри невтішні результати Марселя в особистому протистоянні, фани Олімпіка все одно продовжують насміхатися із вболівальників П С Ж. Особливо після програного парижанами фіналу Ліги чемпіонів. Адже так Марсель залишається єдиною французькою командою, яка здобувала цей трофей. Як завершиться дербі Франції? Чи зможе Марсель нарешті здобути три очки у матчі проти П С Ж, чи парижани продовжать свою безпрограшну серію проти ворога? Отож, друзі, прогнозуйте рахунок матчу «Динамо-Десна». Чи вийде Андрій Ярмоленко в стартовому складі Вестгема і чи заб'є у ворота Ньюкасла? Пишіть все це в коментарях. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на Football Hub, ну і переходити за посиланням у закріпленому коментарі, де на вас чекає бонус від Паріматч дві з половиною тисячі гривень.
Читай найцікавіші новини про футбол на сайті Football Hub. Просто напиши в пошуку Football Hub та переходь на сайт football hub крапка com крапка ua.